Заступник директора школи складає розклад уроків для 10 класу. Він запланував на понеділок 6 уроків з таких предметів: геометрія, біологія, англійська мова, хімія, фізична культура, географія. Скільки всього існує різних варіантів розкладу уроків на цей день, якщо урок фізичної культури має бути першим або останнім у розкладі? Всього 6 уроків. Перший у нас має бути фізична культура. Або має бути останній. Останній шостий. Фізична культура. Всього в день має бути 6 уроків. Отже, якщо на перше місце в нас вже визначена фізична культура, то 5 інших предметів ми можемо переставляти між собою. Перестановки, отже, це в нас буде P з індексом 5. Мають бути одночасно і фізкультура, і інші 5 предметів. Правило добутку одночасно і фізкультура, і 5 інших предметів. Далі йдемо або. Якщо в нас або, то це правило суми. Нам потрібно додати. І другий випадок у нас, коли фізична культура буде остання в розкладі. Остання в розкладі, але всього має бути 6 уроків. Отже, перші 5, це знову ми можемо їх переставляти між собою P5. І фізкультура. Правило множення. Фізкультура в нас визначена однозначно, отже, це один варіант вибору. P5, перестановки, це в нас 5 факторіал, тобто 5 множимо на 4, на 3, на 2 і на 1. Додати, тепер навпаки. 5 предметів переставляємо. 5 множимо на 4, на 3, на 2 і на 1. Фізкультура вже визначена. Один варіант. Перемножаємо. 4 помножимо на 3 – 12, 5 множимо на 2 – 10, 12 множимо на 10 – 120. Додати. Тут у нас те ж саме 120, 120 і 120 – 240. Відповідь 240.